Запитання від Олександра. Що робити, коли ти стоїш перед вибором і не розумієш, який вибір тобі зробити? Може, потрібен знак згори?
Це Олександр? Так, Олександр. Це дуже поширене запитання у багатьох людей. Ми всі, ну це не тільки, не тільки Олександр, навіть я, всі щодня, щочасу, щороку є вибори, які потрібно робити. І не, не завжди знаємо, що вибирати. Так, а як це робити? Перше, є Слово Боже. Я завжди вибираю згідно з тим, що Біблія говорить. Якщо я нічого іншого не знаю, що як вибирати, я шукаю, що, що тут ближче до правди, до істини, до Божого Слова. Друге, якщо є покликання у моєму житті, або бізнес, або проповідь, я вибираю, що допомагає моєму покликанню. Якщо вибір мій буде заважати покликанню, цей вибір неправильний, я не буду вибирати. По-третє, я дивлюсь, якщо Слово Боже користувався, все ще немає, я не визначився. Друге, я подумав про своє покликання і я не визначився. Тоді треба шукати, що всередині мене. Чому? Бо Дух Святий живе всередині людини, яка вірить в Ісуса Христа. І Він говорить звідти, Він дає інформацію. Тому я тоді починаю шукати, що всередині, які там бажання, які з'являються. Це три методи, як можна робити правильний вибір. Якщо все це не допомагає, знайти духовний, якусь духовну людину, пастора, лідер, і вони також допомагають. Якщо всі чотири не змогли допомагати, тоді можна сказати: Господь, дай мені ознаки.
Дякую вам за прояснення.